Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми розглянемо разом з вами ситуацію лінії бойового зіткнення і ситуацію в Російській Федерації напередодні президентських виборів. З легкої руки Інституту вивчення війни ці дві події взаємопов'язані. Пояснюю, про що йде мова. Наразі в українських ЗМІ масово тиражується повідомлення так званого Інституту вивчення війни про черговий дедлайн, а саме взяття двох українських міст Куп'янськ і Авдіївка напередодні чи то на момент проведення президентських виборів Російської Федерації. Тобто, на думку так званих аналітиків, взяття цих двох українських міст значно підвищить рейтинг російського диктатора і, відповідно, створить передумови для його перемоги на президентських перегонах. А тепер, товариство, давайте аналізувати разом це повідомлення. Яким чином локальні військові операції на лінії бойового зіткнення можуть вплинути на хід так званих виборів, якщо в Російській Федерації вибори відбуваються без виборів? Працює так званий сталінський принцип. Неважливо, як голосують, важливо, хто рахує. А як рахують, ми всі з вами прекрасно розуміємо, якщо наразі російський диктатор досі залишається при владі, і якщо він ще 6 років фізично буде перебувати на цій владі, то це буде ледь не абсолютний рекорд в історії Російської імперії з часів Екатерини II. Я нагадаю, навіть кривавий диктатор Йосип Сталін, він значно мав скромніші результати перебування при владі, ніж російський сучасний диктатор Володимир Путін. Йдеться про те, що подібними повідомленнями Інститут вивчення війни фактично легітимізує путінську владу в очах міжнародної спільноти. Йдеться про те, що створюється ілюзія, що на території Російської Федерації можливий політичний плюралізм, себто наявність декількох конкуруючих між собою політичних партій чи політичних думок, тобто вільне волевиявлення. І, відповідно, результати виборів Російської Федерації, де знов-таки вчергове переможеть російський диктатор, буде показано як відповідно результат вільного волевиявлення росіян. Але про яке вільне волевиявлення йде мова, якщо вже Пєсков заявив про те, що симпатії російського диктатора з боку електоральних уподобань росіян на рівні більше 80%. Тобто знову нас намагаються переконати в тому, що в Російській Федерації можливі демократичні вибори, причому не нас переконати, а світову спільноту.
Це дуже небезпечні тенденції. І, власне, варто аналізувати вже спеціальним службам характер повідомлень так званого Інституту вивчення війни. Не тільки площині висвітлення подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення, але й відповідно проведення так званих активних операцій в інформаційному українському просторі. А тепер, шановне товариство, давайте перейдемо разом з вами до лінії бойового зіткнення і почнемо, власне, з Авдіївки, яку згадує Інститут вивчення війни в своєму повідомленні, говорячи про чергові дедлайни російської сторони. Так от, за оцінками цього так званого Інституту вивчення війни, я цитую «Українську правду». Російські війська захопили очисні споруди Авдіївки. Інститут вивчення війни. Ну а тепер давайте говорити про те, що наразі відбувається в районі Авдіївки. В районі Авдіївки окупанти намагаються створити оперативне оточення українських військ шляхом нанесення ударів по флангам. Це то знов-таки повторення бахмутської тактики, взяття під безпосередній контроль локацій українських військ з метою унеможливлення проведення перегрупування, поповнення особового складу, підвезення БК, паливно-мастильних матеріалів, вивезення поранених. Ширина коридору наразі 6-6,5 кілометрів. Воно дозволяє говорити про те, що Збройні сили України мають можливість локації і, відповідно, на даний момент говорити про оперативне оточення українських військ немає жодних підстав. По ситуації в районі очисних споруд. Варто говорити про те, що там є певні тактичні успіхи окупантів, будемо називати речі своїми іменами, але не мовиться про те, що окупанти взяли під безпосередній контроль цю ділянку фронту. Давайте далі разом з вами аналізувати повідомлення Інституту вивчення війни. Зокрема, повідомляється про те, що російські військові блогери, до речі, варто говорити про те, що всі повідомлення Інституту вивчення війни базуються на інформації російських військових блогерів. Іноді додається інформація від українського Генштабу, але менше з тим. Повернемося до інформації. Російські військові блогери заявили 8 грудня, що російські війська зміцнюють позиції в Степовому і зачищають населений пункт. Ну, так от, мовиться про те, що наразі ведуться бої на околицях Степової, не про яке зачищення населеного пункту не мовиться. Так, ситуація важка, але протягом останнього тижня Збройні сили України в районі Степового провели низку успішних контратак за підтримки бронетехніки і, відповідно, авіації, і вдалося значно покращити свої тактичні становища.
Крім того, варто говорити про те, що важкий характер боїв в районі Авдіївського коксохіму. Що нам з приводу цього повідомляє Інститут вивчення війни? Інститут вивчення війни повідомляє з посиланням на російські джерела, що 7 і 8 грудня російські війська просунулися в напрямку Новокалинового до околиці Авдіївського коксохімічного заводу. Так от, знов-таки, повідомлення Інституту вивчення війни про успіхи окупантів, відповідно, самі повідомлення російської сторони про те, що бої точаться вже безпосередньо на території Авдіївського коксохімічного заводу, не відповідають дійсності. Так, є запеклий характер боїв в районі Авдіївського коксохіму. Крім того, варто і говорити про те, що повідомлення російської сторони про просування безпосередньо населеному пункту Авдіївка з району так званої Промки, а це промзона провулок Ясинуватський і залізнична станція Ясинувата 2, не відповідають дійсності. Ще один досить показовий момент. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, наразі російські окупанти передислоковуються, підтягують оперативні резерви, зокрема мовиться про «Шторм Z». Знову таки, товариство, звертаю вашу увагу, що всі ці чергові дедлайни і виконання Інституту вивчення війни, і представників місцевої військово-цивільної адміністрації, вони, як правило, не відповідають дійсності. Нагадаю заяви очільника ВЦА Барабаша з приводу чергового дедлайна про те, що Путін дав наказ захопити Авдіївку до Нового року. Як бачимо, ситуація в районі Авдіївки складна, але ситуація далека від захоплення і Авдіївського коксохіму, і самого населеного пункту до Нового року. Тобто, знов-таки, чергові дедлайни, вони, як м'яко кажучи, не відповідають дійсності. Крім того, варто говорити, що всі повідомлення про перший, другий, третій штурм Авдіївки – це знов-таки бурхлива імітація інформаційної активності. Можемо говорити про те, що на Авдіївському напрямку наступ окупантів не зупинявся не на день. Єдине, про що варто говорити, це про зміну тактики і стратегії дій російських окупантів. Замість дій танковими колонами під прикриттям піхоти, те, що ми спостерігали на початку жовтня, окупанти перейшли до тактики дій малими мобільними групами від 8 до 15 осіб, які за рахунок звуження лінії фронту, відповідно створення вогневої переваги, намагаються або охопити українські опорні пункти, або, відповідно, створити передумови для їх захоплення. Тобто та тактика, яка використовувалася ПВК «Вагнер» під час боїв в районі Бахмуту. Дія декількох так названих штурмових груп, які мають на меті створення постійного вогневого ураження по позиціях Збройних сил України. Ця тактика зараз і характеризує дії російських окупантів в районі Авдіївки. З Авдіївкою розібралися. Давайте на Куп'янськ подивимося, що ж там, які передумови, знов-таки говорити про чергові дедлайни чи то політичні завдання, які стоять перед російським окупантом. Важкий характер боїв в районі Сеньківки. В районі Лиману першого окупанти отримали, як то кажуть, по голові. Подальшого просування немає. В районі Сеньківки Збройні сили України контролюють панівні висоти, плюс тотальний характер мінування місцевості і успішний характер контрбатарейної боротьби з боку Збройних сил України унеможливлюють взяття цього населеного пункту, вже не говорячи про вихід безпосередньо на Куп'янськ-Вузловий чи то Куп'янськ. Ситуація динамічно змінюється. Давайте знов-таки робити на цьому акцент, бо, на моє переконання, і за тієї інформації, яка йде безпосередньо з місця подій, саме Куп'янсько-Лиманський напрямок вибраний в пріоритеті. Ми з вами неодноразово про це говорили, немає сенсу повертатися. Тобто в пріоритеті окупантів прорив не на Куп'янськ, а на Ізюм. Тепер по Лиманському напрямку. Ще раз повторюю, ситуація в районі Терни. Повідомлення знов-таки українських ЗМІ про те, що окупантам вдалося прорватися на 10 кілометрів, не відповідає дійсності. Глибина прориву 2-2,5 кілометри. Якщо йдеться про 10 кілометрів, то це загальної площі 10 квадратних кілометрів. Наразі йде характер зустрічних боїв в районі Терни і Серебрянського лісництва. Крім того, активізація окупантів в районі Білогорівки. Окупанти не відмовилися від тактики створення малих котлів, а саме намагаються створити оперативне оточення українських військ в районі Сіверська. Але знов-таки ситуація далека від тої, яку малює Інститут вивчення війни в моменті чергових дедлайнів. А тепер про завдання російських окупантів на зимовий період. Підсумовуємо. Воно полягає не у взятті конкретних населених пунктів Авдіївка чи то Куп'янськ і, відповідно, локальних тактичних перемог на лінії бойового зіткнення, які, на думку Інституту вивчення війни, мали би підвищити рейтинг, відповідно, російського диктатора. Мовиться про те, що ті завдання, які стоять перед окупантами, це взяття під контроль всієї території Донецької області, не тільки Авдіївки чи то Мар'їнки.
Тому і саме з цим пов'язана різка активізація бойових дій на Донецькому напрямку. І в районі Авдіївки, і в районі Мар'їнки, Бахмута, Вугледарський напрямок і, відповідно, Лиманський, про який ми з вами говорили. Це пояснюється тим, що ще 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення так званої ДНР у склад Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів Донецької області, 22 рік. Шановне товариство, наразі вже середина грудня 23 року Збройні сили України контролюють більше 55% території Донецької області. От саме цей фактор і є основним в моменті активізації військових дій на лінії фронту. Бо контроль над Донецькою областю з боку ЗСУ більшої її частини – це є свідченням військової і політичної поразки російського диктатора. І щоб виправити оцю ситуацію, і відповідно відбувається різка активізація бойових дій на всіх без винятку ділянках фронту. Тобто основне завдання перед окупантами, яке стоїть на зимовий період, це намагання взяти під свій безпосередній контроль всю територію Донецької області, а не окремі населені пункти. З приводу Мар'їнки, товариство. Ситуація складна, але знов-таки самі окупанти визнають той факт, що попередня інформація про взяття Мар'їнки і, відповідно, повний контроль над цим населеним пунктом, точніше те, що від нього залишилося, не відповідає дійсності. Окупанти змушені визнати присутність Збройних сил України на околицях населеного пункту. Ба більше того, самі окупанти визначають, що немає наразі сенсу лобових ударів, бо це приводить до чисельних втрат живій силі і техніці. До речі, за останній тиждень, за оцінками західних експертів, в боях в районі Мар'їнки і, відповідно, Авдіївки окупанти втратили живій силі приблизно до 5 тисяч особового складу. Це серйозний показник. По Бахмутському напрямку, товариство, його треба розділяти на дві ділянки. Відповідно, Андріївка, Кліщіївка і те, що відбувається в районі Богданівки і Берхівського водосховища. В районі Берхівського водосховища Богданівки є певні тактичні успіхи окупантів. Але подальше просування, ну, скажімо так, ускладнено успішним характером активної оборони Збройних сил України. В районі Кліщівки основні бої тривають за контроль над панівними висотами в районі цього населеного пункту. Наразі панівні висоти за Збройними силами України.
Всі спроби окупантів покращити свої тактичні становища, ну, наразі не досягли свого певного успіху. Важка ситуація в районі Хромове. Але знов-таки говорити про повний тотальний контроль окупантів над цим населеним пунктом наразі немає жодних підстав. Підсумовуючи, товариство, всі повідомлення про чергові дедлайни російських окупаційних військ щодо взяття тих чи інших населених пунктів і прив'язка їх до проведення так званих президентських виборів на території Російської Федерації варто розглядати як елемент російського ІПСО, інформаційно-психологічних операцій з метою легалізації, легітимізації путінського режиму в очах світової спільноти. Ситуація в районах Авдіївки і, відповідно, Куп'янська важка, але контрольована Збройними силами України. Головне, товариство, довіряємо єдиним перевіреним джерелам інформації. Це повідомлення Генштаба Збройних сил України. Тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ, все буде Україна.